Відеоігри постійно дарують нам чудові історії. Впевнений, багато хто з вас, граючи у свою улюблену гру, чекав на якийсь особливий рівень, який для вас є найкращим. Звісно, таке буває нечасто, і не усі проєкти можуть подарувати нам таке задоволення. У цьому відео я розповім вам про такі рівні, а ви поки що підтримуйте відео вподобайкою, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це десять рівнів у відеоіграх, які, на жаль, дуже короткі. What Remains of Edith Finch – гра, яка розповідає про останню представницю родини Фінч, яка повертається до будинку своєї сім'ї. Досліджуючи його, дівчина переживає епізоди трагічної смерті членів своєї родини. І хоча епізод з братом Едіт Льюісом найдовший, він насправді не здається розтягнутим, оскільки від початку і до кінця відрізняється гарним творчим підходом. Після боротьби з депресією Льюіс почав працювати на консервному заводі, щоб налагодити своє життя. Незважаючи на похвалу за свою працю, Льюіс все одно мріє втекти від цього буденного життя. На цьому рівні гравці повинні виконувати обов'язки Льюїса на роботі, одночасно переміщаючись по його вигаданому світу. Хоча сама ідея може здатись заплутаною і незрозумілою, на практиці все досить просто. Яскрава графіка фантастичного світу контрастує з брудною і похмурою реальністю. Фантастичний світ, зрештою, заповнює увесь екран, вказуючи на те, що Льюіс повністю втратив зв'язок з реальністю. Вирішивши, що його ось-ось проголосять королем, Льюіс підходить до гільйотини і дозволяє відрубати собі голову. Цей епізод триває усього лише десять хвилин, але він справляє досить сильне враження. Саме тому хотілося б провести більше часу, граючи за Льюїса. Control – це гра, в якій головна героїня має надзвичайні здібності і змушена боротись з чимось гіршим, ніж звичайні вороги. Однак немає нічого настільки вражаючого, ніж рівень Ashtray Maze. Цей лабіринт постійно змінюється і трансформується, стіни згинаються, стелі стають підлогою, а двері з'являються нізвідки. Це взагалі суперечить логіці, що добре відображає тему гри. Пісня, яка звучить на цьому рівні, Take Control, не просто фоновий супровід, адже вона підкреслює, що героїня нарешті розкрила весь свій потенціал. В результаті гравці можуть почати втрачати терпіння, оскільки хочуть перейти до справжніх пригод. Тому, коли головна героїня отримує доступ до всього свого арсеналу, це виглядає дуже епічно. Хоча Ashtray Maze дуже подобається фанатам, цей рівень займає лише п'ять хвилин. Незважаючи на те, що ігрові моменти не повинні бути занадто довгими, на цей рівень можна було б витратити і більше часу.
До завдання Sword гра Thief The Dark Project має досить серйозну атмосферу, яка базується на проникненні в маєтки та замки. Оскільки ця гра заснована на стелсі, гравці не очікують нічого іншого. Однак все це змінюється після того, як ви потрапляєте в будинок Константина. Те, що починається як чергове проникнення, швидко перетворюється на абсурдну ситуацію з перевернутими кімнатами. Замість того, щоб відразу занурити вас у моторошну атмосферу, гра поступово вводить вас у світ, де все стоїть догори дригом. Цей перехід від реалізму до іншої реальності вражає, особливо коли гравці усвідомлюють, що не можуть покладатись на свою пам'ять або здатність орієнтуватись у просторі. Ця надзвичайна сюрреалістичність застає вас зненацька, тому що ви відчуваєте, ніби вас вирвали з реальної пригоди і без попередження кинули в епіцентр якоїсь страшної історії. Завдання The Sword настільки сильно відрізняється від усіх інших рівнів, що теоретично могла б зіпсувати враження від гри. Натомість цей чудовий рівень є дивовижним досвідом, і єдиним його недоліком є те, що він занадто короткий. Star Wars Jedi Knight Dark Forces два. У цьому недооціненому шутері від LucasArts є безліч оригінальних місій, в яких джедай Кайл Катарн бореться з ворогами на різних чужих планетах і імперських базах. Але, мабуть, найкреативнішим і найзахоплюючим моментом у цій грі є місія The Falling Ship. Вона починається з того, що на вантажному кораблі Сулон Стар, на якому перебуває Кайл, виходить з ладу антигравітаційна система. Корабель виходить з-під контролю і, як очікується, через чотири хвилини впаде в каньйон. Тому Кайл повинен якомога швидше знайти вихід. Це легше сказати, ніж зробити, оскільки відсутність гравітації робить втечу джедая неймовірно складною, особливо під час пересування коридорами, ухиляння від падаючих уламків і боротьби з солдатами. І крім усього цього, у вас ще дуже мало часу. Але саме в цьому і полягає проблема. Хоча гравці з радістю політали крізь корабель в невагомості, ви не можете втрачати ні секунди через обмежений час. Якби рівень був довшим, а обмеження часу з'являлось на останньому чекпоінті, ви б мали більше часу на дослідження цього рівня. Але, на жаль. Замість чергової історії, яка зосереджується на подіях Другої світової війни, Call of Duty чотири Modern Warfare зламала усі стереотипи, запропонувавши гравцям сучасний сеттинг. Ця гра подарувала гравцям кінематографічну кампанію, а ще у ній крутий багатокористувацький режим. Хоча Modern Warfare має багато захоплюючих і динамічних місій, одна з них виділяється серед усіх інших. Замість того, щоб бігати зі зброєю в руках, у місії Oh, Chill It Up вам доведеться повільно і методично виконувати таємну місію в Чорнобилі.
Радіоактивні руїни колись процвітаючого міста створюють незабутню атмосферу, яку важко забути. Місія є спогадом, яка зосереджується на ключовому персонажі капітані Прайсі, який брав особисту участь у сучасному конфлікті та надає більш емоційного змісту загальній історії. Звичайно, багато хто може подумати, що повільна стелс-місія може бути нудною, але в цьому випадку це взагалі не так. Все в цій місії зроблено на найвищому рівні, а атмосфера просто неймовірна. Гру Inside можна пройти менш ніж за дві години, тому не дивно, що багато рівнів цієї недооціненої інді-гри можна було б значно розширити. Але якщо якась частина заслуговує на те, щоб зробити її довшою, то це Shockwave Atrium. Після входу в підземну печеру ви помітите пристрій на задньому плані, який кожні кілька секунд випускає імпульс, що перетворює на пил будь-яку органічну матерію навколо себе. Щоб не перетворитись на цей пил, ви повинні вчасно реагувати і ховатись за бар'єрами до того, як ударна хвиля досягне вас. Хоча задум і досить простий, у цій трихвилинній послідовності міститься безліч різноманітних головоломок. Ви повинні ховатись за стінами, рухатись відповідно до коливань маятників, обережно вирішувати, коли підніматись по драбинам і рухати двері, щоб захиститись від ударної хвилі. Як і багато інших аспектів Inside, призначення цієї ультразвукової установки ніколи не пояснювалось, і ви навіть не можете її добре розгледіти. Тим не менш, вона залишає величезне враження, і тому дуже шкода, коли цей рівень закінчується. Хоча Doom дві тисячі шістнадцятого року став довгоочікуваним поверненням серії до її кращих часів, Doom Eternal підняв планку ще вище. Замість того, щоб просто повторювати те саме, ця частина зробила акцент на тактичних боях, розумних ворогах і цікавій історії. У грі з'явилось багато нових можливостей, повністю доступний для дослідження світ і можливість знищувати монстрів мечем. Але одним з найкрутіших моментів є той, коли Doom Slayer потрапляє в Exultia і бере під контроль демона. Грати за демона насправді це кайф, а іще приємніше використовувати реактивні двигуни, щоб злітати на десятки метрів у повітря і знищувати імпів та манкубів за допомогою ракетних установок, які кріпляться на плечах демона. Місія починається на початку основної кампанії, тому гравці можуть припустити, що в майбутньому у них буде шанс заволодіти іншою пекельною істотою. І хоча б було б круто взяти під контроль какодемона або мародера, така можливість випадає тільки один раз. Оскільки цей рівень отримав багато позитивних відгуків, можна було припустити, що ай ді Software реалізує подібну ідею в наступній грі Doom The Dark Age. Але, на жаль, цього не сталося. Було б насправді круто пройти гру за демона. Ну, можливо, колись.
Хоча Dishonored два присвячена більш паранормальним темам, найкрутіший момент настає тоді, коли гра починає рухатись в напрямку наукової фантастики. Основний геймплей місії Crack in the Slab пов'язаний із годинником, який дозволяє перемикатись між сьогоденням і минулим. Хоча це могло б бути лише візуальним прийомом, ця ідея чудово поєднана з дизайном рівнів, головоломками та стелсом. Ви можете побачити охоронця у сьогоденні та уникнути його, подорожуючи в минуле. Ви можете усунути перешкоду в одній часовій лінії, щоб відкрити шлях у майбутньому. Деякі головоломки можна вирішити, маніпулюючи оточенням в обох часових лініях, або, наприклад, закрити двері в минулому, щоб заблокувати охоронця в сьогоденні, або спричиняючи події, які змінюють весь стан маєтку. Різні методи гри в минулому створюють різні результати в сьогоденні, що заохочують до повторного проходження гри, для того, щоб побачити, як кожен вибір впливає на світ. Це був настільки геніальний хід, що було б чудово, якби його включили на пізніших етапах гри. На жаль, подорожі в часі більше не повторюються, змушуючи гравців повертатись до стандартних боїв і стелс-місій. У Halo Combat Evolved рівень The Silent Cartographer став улюбленим серед фанатів просто тому, що кожна його деталь продумана до дрібниць. Рівень починається зі штурму пляжу, контрольованого Ковенантом, щось у стилі Дня Д. І це відразу занурює гравців в атмосферу і демонструє масштабність бойових дій. Ваші завдання чергуються між інтенсивними боями, розвідкою та пересуванням на транспортних засобах, що робить гру різноманітною та захоплюючою. Замість того, щоб рухатися лінійним сценарієм, ви можете обрати будь-який підхід для досягнення своїх цілей. І оскільки ви можете обирати різні шляхи, легко пропустити певні цілі, що додає грі додаткового стратегічного елементу. Також важливо знати, що знаходження картографа дозволяє майстру Чіфу знайти диспетчерську кімнату кільця Хейло. І оскільки в цьому випадку завдання дуже важливе, гравці повинні бути більш рішучими, щоб досягти своєї мети. The Silent Cartographer є досить довгим рівнем, який займає близько тридцяти хвилин, однак він пропонує захоплюючий досвід, який не схожий на будь-що інше в грі, тому шкода, що подібних рівнів у грі більше немає. Літати на крилатих шапках у грі Super Mario шістдесят чотири було однією з найкращих особливостей цієї культової гри. Однак механізм польоту в Super Mario Galaxy набагато кращий. У галактиці Gateway італійський сантехнік може отримати червону зірку, яка перетворює його на літаючого Маріо. На цьому рівні немає ворогів і головоломок, і його можна пройти, просто зібравши сто фіолетових монет, багато з яких знаходяться в повітрі. Завдання просте, але виконувати його одне задоволення завдяки бадьорій музиці, чудовому керуванню і повній свободі дій, яку отримують гравці. Погано, що Flying Mario можна активувати тільки в галактиці Gateway. Що ще гірше, ви можете пройти рівень за десять хвилин. Незважаючи на те, що Super Mario Galaxy є безліч чудових бонусів, Flying Mario є найприємнішим, тому незрозуміло, чому він з'являється тільки один раз і відсутній у продовженні. З цієї причини гравці можуть бути зацікавлені в тому, щоб знову і знову повертатись до цієї галактики, тільки для того, щоб знову політати. У багатьох іграх є рівні, які нам подобається проходити знову і знову. І впевнений, у вас є такі, тому напишіть про свої улюблені у коментарях, буде цікаво ознайомитись. Також не забувайте про вподобайку і коментар, тому що це дуже допомагає у просуванні відео до рекомендацій. Дякую. Як завжди, усі корисні посилання ви можете знайти у описі під цим відео, а я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.